Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні до вашої уваги рецепт вафельного торта із зефіром. Для цього масло кидаємо в миску і збиваємо його до м'якості. Тоді до нього додаємо варену згущенку і теж перебиваємо до однорідності, робимо крем. Тепер частинку того крему, десь кілька ложок, відкладаємо для того, щоб змащувати торт зверху і з боків, і ще всередині трошки. Всипаємо подрібнений крекер до нашого збитого крему, добре перемішуємо. Беремо вафлі. На першу вафлю викладаємо половину нашого крему з печивом, розрівнюємо і зверху кладемо другу вафлю. Далі беремо трошки відкладеного нашого крему без печива і розмащуємо по другій вафлі. Тепер викладаємо зефір, частинки зефіру, тобто я розламала на половинки. Скільки в кого виходить. Ось так я розклала і тепер зверху знову по тому зефіру злегенька змащую кремом, для того, щоб наступна вафля могла приєднатися до зефіру. Притискаємо знову злегка з е, вафлею і на неї викладаємо другу половину крему з печивом. Розрівнюємо і кладемо останню вафлю. Тепер цим кремом, який ми відклали, мажемо цю останню вафлю і боки нашого торта. І якщо у вас є січені горіхи, а не так як у мене печиво подрібнене в блендері, і ось так посипаємо верх і боки торта.
І ось який вийшов у мене торт. Ставимо його на кілька годин в холодильник для того, щоб добре промок. Стояв мій торт десь не менше чотирьох годин в холодильнику, і тепер беру його пробувати. Ріжеться він гарно, подивимося, який всередині. Ось такий гарний. Подивіться, який чудовий у нас вийшов вафельний торт без випічки. Так що готуйте, зараз гаряча пора, духовку не включаємо, тому готуйте ось такий торт. Дякую за перегляд, до зустрічі!